Сподобається мішечок, можна замовляти. Замовляти можна не лише із огляду, можна замовляти і без оглядів. Запечатані, не розпаковані мішечки. Ось така чудова позиція шарфики. Дивимося цей лот. Ціна 1056 гривень. От, 1056 гривень за мішечок. 25 кілограмів мішок. У нас зараз загальний огляд цієї позиції. Ось це все, друзі, ідуть шарфики. От, дивіться, які чудові. Нова позиція, шарфи 25 кілограмів. Ось цілі комплекти. Тапаємо, друзі, по ефіру, ділимося трансляцією, запрошуємо на огляди знайомих. Зараз у нас презентація новинки. Нова позиція цього сезону – це ось шарфики. Різні йдуть вони по моделькам. Бачите, широченькі, всі різні. Передивляємося цей лот, це позиція під кодом 09. Дану позицію можна замовити і без огляду запечатаного мішечку. Ціна такої позиції по курсу на сьогоднішній день 1056 гривень. Дитячі речі є ціна. Доброго дня. Так, дитячих речей зараз у нас в достатній кількості. І сьогодні ми вже їх щойно показували. Показували дитячі товстовочки без капюшончика під кодом 106, 1320 гривень. Є дитячі флісові кофточки 1056 гривень мішечок. Є дитячі курточки-вітровочки. Дуже багато різних позицій. Куртки-вітровки дитячі 1731 гривня. Хто бажає отримати огляди дитячих речей, можете перейти до нас в групу Viber. Сьогодні показував ці позиції, сьогодні робилися огляди. Якщо ви ще не з нами в групі Viber, то можете написати нам повідомлення, долучіть до групи, і менеджер скине вам силочку запрошення. А зараз у нас позиція шарфи. Ось такий от лот, ось така чудова, класна позиція. Хто бажає придбати, замовляємо лише 1056 гривень за мішечок вагою 25 кілограмів. Дана позиція у нас на акції. Були шарфики у нас по 3 долари за кілограм. Від сьогоднішнього дня лише по 1 долару за кілограм.
1056 гривень за мішечок. Хто бажає замовити, замовляємо вже зараз. Пишемо в коментарях «беру», кому сподобався саме цей лот, саме цей мішечок, який у нас зараз презентаційний на огляді. Далі у нас після шарфіків будемо показувати вже одяг трикотажний мікс. Передивляємося, всі ці позиції замовляємо, купуємо з вигодою, друзі. Ось такий класнючий лот шарфиків. Мішечок іде вагою 25 кг. Вартість мішечка по курсу на сьогоднішній день становить лише 1056 гривень. Замовляємо шарфи, купуємо з вигодою лише по 1 долару за кілограмчик. Дякую, друзі, за увагу. Загальний огляд, презентацію цієї новинки здійснив, показав. Кому сподобався мішечок, чекаю на ваші замовлення.